Колеги, дивіться, кворум є, більше ніхто до нас сьогодні не завітає з членів комісії, всі повідомили, що їх не буде, тому можемо починати.
Покладання обов'язків на Віталія Романовича.
Точно. Пропоную Затвердити порядок денний, але перед цим визначитися з приводу того, хто у нас буде сьогодні виконувати обов'язки секретаря, тому що пан В'ячеслав відсутній.
Є пропозиція Віталія Нестора.
Неочікувано. Неочікувано, але з радістю підтримую. Хто за висловлену пропозицію, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наповнення порядку денного. Давайте за основу порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Одноголосно. Хто за два питання в порядку денному? Чи є пропозиції наповнити, доповнити, змінити? Ні? Якщо немає, тоді хто за те, щоб в цілому прийняти порядок денний? Дякую. Переходимо до пунктів. Пункт перший. Алла Васильівна, як ініціатор, просила розглянути без неї, тому я не бачу проблем. Ми дослідили матеріали, дотримано регламент. Так, Володимир Володимирович.
Є пропозиція підтримати проект рішення.
Геніальна пропозиція. Прохання всі пропозиції озвучувати в мікрофон для протоколу.
Є пропозиція підтримати.
Дякую. Інших пропозицій, доповнень, думок немає. Хто за те, щоб без зайвих зауважень підтримати даний проект рішення? Дякую. Отже, ТТК переходить на розгляд Київської міської ради. Пункт другий порядку денного про розгляд проекту рішення Київської міської ради про Раду ветеранів при Київській міській раді. У нас є уповноважений тут з питань ветеранів, у нас є доповідач. Да, Володимир Володимирович.
Є пропозиція підтримати.
Дивіться, пропозиція хороша, але проаналізувавши текст проекту рішення, ми мали ряд питань. І ці питання все ще присутні як і у нас, так і все рівно в мене основна комісія. Основна комісія – це комісія з питань соціальних та медичних. Давайте так. В принципі, ми з паном Риженковим всі ті питання, які ми озвучували, ми вже проговорили. Яка в мене є думка? Ми точно не встигаємо з цим проектом рішення, оскільки основна комісія сьогодні вже своє засідання відбула на завтрашнє засідання. Тому гнати зараз гарячку сенсу немає, є сенс розібратися. Я спілкувався з військовослужбовцями, там є от питання щодо можливості делегування власне військовослужбовців, діючих до дорадчого органу. Є питання щодо можливості цим дорадчим органам здійснювати функції з питань там координації, спрямування Я так розумію, ці опції в проєкті рішення зберіглися плюс-мінус.
Да, частково.
Давайте так, я думаю, буде правильно, якщо ми зараз виступимо з ініціативою створити робочу групу. Нагадую, у нас робоча група, строк її дії він обмежений, 15 днів, здається.
Угу.
Ну, але якщо ми швидше впораємося, то буде і швидше. Тому ми точно встигаємо на наступне пленарне засідання вже вийти на напрацьований проект рішення. І робочу групу, я б, щоб, знаєте, два рази не вставати, запропонуємо профільній комісії, щоб у нас була міжкомісійна робоча група, яка одночасно збереться, заслухає позицію і доповідача, ініціатора, і озвучить питання члени комісії, і я думаю, що ми туди будемо ініціювати, запросити в тому числі тих осіб, яких ми плануємо залучати, ну, хоча б частину з них до роботи в цій Раді ветеранів, щоб, ну, якийсь фідбек отримати ще на стадії створення, а не вирішувати потім питання вже змінами до існуючого.
Логічно.
Тобто тих же військовослужбовців, я думаю, що якщо шановний уповноважений запропонує військовослужбовців, яких би ми могли б заслухати щодо їхньої позиції. А заодно побачимо, чи мають військовослужбовці можливість взагалі цю свою позицію вже на цій стадії хоча б обговорення озвучувати з правової точки зору, чи вони на це потребують додаткових якихось доручень, наказів, розпоряджень. І от пропоную таким чином рухатись. Отже, пропоную створити робочу групу міжкомісійну і звернутися до комісії, відповідно, Марини Анатоліївни Порошенко, яку очолює, з тим, щоб вони долучилися до спільної роботи в рамках робочої комісії, визначити там наступного тижня вже час нашого засідання, а перелік запрошених в робочому порядку сформуємо. Колеги, хто за? Дякую. Рішення прийнято. Я думаю, що якщо є якісь зауваження, думки, то ми готові зараз обговорити. Отже, рухаємося. Що порядок денний вичерпаний, буду всіх радий завтра бачити на пленарному засіданні. Володимир Володимирович, я прошу.
Дякую.